А ну, кіт? Ні, у нас вже таке було. У нас вже таке було. О. От кіт. Грубий великий кіт. Кіт, ходи, тут гарне освітлення. Ходи, кіт. Кіт. Кіт, скажи кілька слів. А, кіт, як свята. Кажеш, кіт, свята класно вдались. Набрав кілограма два. Коли сам важив кілограма два. Кіт, навіть не думай. Розказуй щось. Пузатий кіт.
Зніми ще тіло, запасова різьба.
Пузатий кіт кружляє. Пузатий кіт. Пузатий кіт. Пузатий кіт. Все.
Ти хоч можеш розфарбувати.
Все. Ну.